Що зі мною таке? Тільки захистила проект і вже шукаю інший. Радості, презентації так собі, курси, дедлайн. А без цього я ніхто.
Іро, слухай, а що це відбувається? Навіщо ти так себе знецінюєш? Мені здається, це дуже схоже на ефект Гімалаїв. Є дуже гарна притча. Альпініст, коли підкорював свою першу гору, радів годину, коли другу – 10 хвилин, третю – 5. І кожен раз, дивлячись вперед, у нього просто опускалися руки. І ось питання. Можливо, можна на якійсь вершині зупинитися, облаштувати собі дім і просто насолоджуватися тим, що вже в тебе є.
Ну чому в мене завжди так все виходить?
Чому так відбувається? В дитинстві ми засвоюємо, що ціна любові – це досягнення, це оцінки, це гарна поведінка, це зручна і приємна, тиха, спокійна дитина. Часто кажуть «золота дитина», але ціна цього – це любов, означає досягнення. Це боляче, і щоб цю біль втамувати, відкривається нарцисичне розширення, ідеалізація, потім досягнення, знецінення і так далі. Отже, ми плутаємо любов з аплодисментами. Це базовий конфлікт між двома хорошими цінностями – досягати і бути в контакті з собою, з турботою про себе. І коли одна сторона поглинає іншу, радість зменшується і настає виснаження. Що робити? Зупинись, назви і підживи. Запитай у себе, що я хочу довести і кому? Продовж фразу. В дитинстві мене любили, коли... Що далі? І поміть, де цей сценарій зустрічається зараз. Це маленька дія для себе. 10 хвилин без телефона, один контакт із приємною, надійною людиною. Або просто зроби паузу, передихни.